Завжди заглядався на рукотвори, на красу рукотворів, і мені хотілося їх бачити, тримати в руках, берегти.
Збирає, зберігає й примножує історичну й культурну спадщину Чернігівщини. Відомому етнографу, колекціонеру, майстру народної творчості Юрію Дахну 60. Село Москалі, що в 30 кілометрах від Чернігова, чоловік фактично перетворив на музей. У 5 будинках можна побачити велику колекцію старожитностей, зібраних Юрієм упродовж кількох десятиліть. Понад 10 тисяч експонатів.
Окреме приміщення, предмети, якими обробляли зерно. Є приміщення, в якому показане ткацтво від А до Я, тобто від снопа льону до ткацького станка, якраз стоять там показані ткацькі станки. Рушників більше тисячі у фондах, є дуже цікаві зразки рушників 19 століття чернігівські, на яких проглядається знакова символіка. Є мальовані картини, є стародруки, є світлини.
Проте чоловік не лише колекціонує, а й славиться талантом. Вміє прясти, ткати та вишивати. Розповідає, любов до рукоділля дісталася йому в спадок від прадіда по лінії батька. Не зрадив улюбленій справі навіть у лютому-березні 2022-го, коли його рідне село опинилося під окупацією. Однак тоді в Юрія Дахна було й надважливе завдання – зберегти автентичні колекції свого музею від рашистської орди, яка, прагнучи стерти культурний код українців, нищить усе на своєму шляху.
Всього сховати неможливо було, бо як оці скрині мальовані або і не мальовані, такі громіздкі речі, його ж не сховаєш. Але таке найцінніші експонати, на яких проглядається символіка, яка з Чернігівщини, звичайно, мені довелося пакувати і зносити подалі. А подалі це на вулицю, по якій не проходила ворожа техніка.
11 березня в стінах Чернігівського історичного музею зібралися прихильники Юрія Дахна, аби привітати ювіляра, хто квітами та подяками, а хто й піснею.
О, як мені весело я буде, люблю хлопця, не можу забути.
Зі свого боку митець пригадав головні віхи життя, а також розповів про творчий доробок. Однак зізнався, що планів на майбутнє поки не будує.
Аналізуючи своє життя, мабуть, усе складалось так, як треба було. І, думаю, надалі складеться. Нам би головне переможний мир зараз і спокій в Україні.